Усім привіт! Сьогодні познайомимося з новим додатком до True Wireless лінійки компанії Noble Audio, яку вони назвали FoKus H-ANC, тобто гібридний активний шумознижувач, наскільки я розумію їхню логіку. І хочу подякувати магазину SoundMag, який надає можливість познайомитися з новинками. Вони офіційний дистриб'ютор Noble Audio, тому ссылку на ці навушники в їх магазині я додам у опис. Ну і, звісно, треба подякувати всім іншим магазинам, бо вони продовжують працювати і, попри все, привозити якісь новинки і тішити нас цим. А ось щодо модельного ряду Ноблів, тут якась, ну не те щоб зовсім плутанина, але якийсь момент, який я не зовсім розумію. Тому що в них є відносно бюджетна лінійка Falcon, і у тому числі там є модель Falcon ANC, на яку я робив огляд, і в них є топова дорога моделька Focus Pro, ну там, мабуть, це пік їхньої творчості, вони там коштують щось за $350, і ось вони випускають Focus з шумозниженням, і це гібридна моделька, але у той самий час він коштує всього 8880 гривень. Зробили вже 8888. І дивне тут не те, що ціна там якась особливо низька, але вона значно нижча, ніж у Focus Pro. І в той самий час між Falcon з шумодавом і Focus з шумодавом різниця дуже невелика. Тому якось вони, тобто, чи промахнулися з розведенням лінійки, чи то вирішили все ж таки піти в більш доступний сегмент, тому що там в верхньому сегменті усілякі Sony, Samsung, Apple махаються один з одним, і Noble там, попри всі їх таланти в створенні звуку, ще не можуть надати там весь необхідний потенціал. Але подивимось, що вони в цій моделі нам пропонують, тому що вона дуже цікава, вона розроблена в співпраці з Knowles. Тут використовується якийсь арматурний ресивер від Knowles з нової їх лінійки, а також 6 мікрофонів тієї самої компанії і якісь там чипи і апаратні рішення для створення шумодаву, для того, щоб покращити ваш голос в мікрофоні і все таке інше. Ну і тут ще багато цікавих фіч, там, наприклад, що в нас є? Є режим прозорості, є автоматичне підключення, але мультипойнт, наскільки я зрозумів, не підтримується. Обіцяють до 13 годин часу роботи, хоча на сайті написано 12, ну а насправді десь 10-11, це без шумодаву, ну і залежить від гучності, а з шумодавом десь 7 годин або десь приблизно стільки. Ну, в цілому все рівно, як на мій погляд, доволі гарні результати. І захист IPX5, тобто в них можна ходити під дощем або там займатися якимось спортом без проблем до них. Ну, тут ще перелічені якісь там додаткові функції.
Що єдине, що шкода, що вони підтримують тільки, судячи по сайту Noble, вони підтримують тільки SBC і AAC. Але подивимось, що вони там за допомогою цифрової обробки сигналу змогли вичавити з них, добути. Пакування таке стандартне для Noble, їх багато True Wireless моделей використовують в цій компанії, мабуть, майже всі. Не тільки лише ті. Тут були навушники, але зараз вони в мене живуть, звісно, в кейсі, бо я їх відслуховував і усіляко випробовував, заряджав. А тут в нас такий знайомий усім прихильникам Noble набор аксесуарів. Дуже-дуже передбачуваний для Noble. Ви отримаєте ось такий мішечок, доволі приємний на дотик. Не мій ідеал, але все ж таки. Не знаю навіщо, мені здається, що ці навушники просто носити в чехлі, але якщо хтось дуже хвилюється, щоб там не подряпати чехол, наприклад, то є такий варіант. Ще дві пари змінних насадок і USB Type-C кабель, щоб їх підзаряджати. Тобто базовий такий набор аксесуарів, могли б додати хоча б ще якихось насадок, але в цілому презентація доволі гарна. За традицією, будь-який огляд на True Wireless навушники слід починати з їх кейсу. Ну і тут в нас він трохи товстіший, ніж мені б хотілося, щоб він був абсолютно такий кишеньковий. Але в цілому доволі компактний і один з найкращих, що Noble Audio розробляли. Мені подобається ось ця комбінація синього та чорного кольору, яку він використовує. Ну і в цілому форма доволі приємна. Він може стояти на столі, може лежати, тобто доволі універсальний підхід, можна навіть вертикально поставити, якщо забажаєте. Позаду в нас USB Type-C для того, щоб заряджати кейс, і кнопка збросу і активації режиму підключення. На передній панелі 4 світлодіодні індикатори, які показують, скільки ж тут в нас батарей залишилось. В цілому кришка не те, щоб дуже легко відкривається однією рукою, але якщо приспособитися та знайти зручну позицію, це можна робити ось так одним пальцем, без великого риску шваркнути їх об асфальт. І тут в нас безпосередньо навушники, є гарні магніти, тобто вони на місце встають самі дуже добре. Noble доволі багато експериментували з формою для своїх True Wireless навушників, і ось для чергової моделі вони вирішили не шукати кращого за краще і зробили фейсплейти ось тієї самої форми, що використовують їх найпопулярніші дротові моделі. Тобто ось такі овальні, з логотипом компанії на ньому. Тут, мабуть, це мікрофон, світлодіодний індикатор, звісно, тут є сенсорне керування, яке можна змінити призначення подвійних та потрійних тапів. Потім покажу додаток компаньйон. Але ось хитрість в тому, що внутрішня сторона вона трохи більша за faceplate. Ну, мабуть, тому що десь треба ж було розмістити ту електроніку, акумулятор і все таке інше. Але в цілому, завдяки гарній ергономічній формі і відсутності гострих кутів, принаймні мені вони у вухо сідають добре. Безпосередньо цей звуковод коротенький, але він розташований на ось такому виступі, тобто в канал він заходить теж добре, і навіть пасивна шумоізоляція в них знаходиться десь на нормальному рівні. Є виступ, щоб тримати насадки, звісно, захисна сіточка, тобто все, на що я зазвичай звертаю увагу, тут присутнє. Насадки використовуються ось такі, зменшеного профілю, але зараз на ринку вже є сторонні насадки, які підходять для таких True Wireless моделей. Здається, навіть в SpinFit вже щось з'явилося. Але мені, на щастя, дуже добре підійшли ось саме середні насадки, які були в комплекті. Ну, що ще про них сказати? Гарно тримають зв'язок, окрім випадків, коли ви заходите в якийсь там торгівельний центр, де багато Wi-Fi мереж навколо вас. Тобто тут з точки зору зв'язку все нормально. Активний шумодав дійсно доволі непоганий. Він не дотягує там до топових гравців типу Sony, Bose, але він краще, ніж, умовно, непогані варіанти там більш бюджетних моделей на кшталт Technics або там, що ще було, Liberty 3. Тобто він десь посередині. Непогано впорається з монотонним шумом. Але ось є тут одне але, ось в режимі прозорості, який вони назвали Ambient Mode, є помітний фоновий шум. Не знаю, з чим це в них пов'язано, але в режимі активного шумоподавлення або при вимиканні всіх цих активних елементів вони поводять себе доволі тихо. Так що в цілому тут все, що очікуєш від гарних True Wireless навушників, тут присутнє. Ось так виглядає додаток Компаньйон. До речі, як будете шукати в Play Store, там багато додатків від Noble для різних попередніх моделей їх навушників, вам потрібен Noble FoKus. Бо там є ще, наприклад, Noble Sound Suite, це для стареньких фокусів. Тобто ось фокус під'єднується, і ви бачите один єдиний екран з налаштуваннями. І, до речі, це класно, бо вони не перегрузили свій додаток якимись функціями типу зміни профілів за геолокацією, або там якісь новини компанії, або щось таке. Ви під'єднуєтесь, бачите, що за моделька, заряд лівого правого каналу, тут можна спробувати еквалайзер, навіщось додали керування музикою, працюю, до речі, з FiiO плеєром теж. І ось тут можна вибрати режими активного шумодаву, тобто Увімкнути його, вимкнути режим зниження шуму вітру і цей Ambient Mode, насправді він просто режим прозорості. І тут ще таке додаткове меню, де можна дещо теж змінити. Тобто в нас є еквалайзер, можна створити свої пресети, можна використати якісь, які Noble вам додали. Далі Custom UI дозволяє вам змінити, що буде траплятися при подвійному та потрійному тапу на навушниках. І тут на вибір є все. Навігація по треках, зміна гучності, тобто можна налаштувати всі функції на різні команди. Трохи простих налаштувань, типу вимкнути підказки, змінити гучність самого телефону, змінити мову, ну, базові такі речі. Можна оновити їх прошивку, але в мене зараз вона найновіша, і можна їх від'єднати. Тобто ось такий простий, але функціональний додаток, який містить принаймні всі функції, що мені потрібні. Може, комусь треба більше, але в мене фантазія тут закінчується.
Ну і традиційний тест мікрофону, навушники в мене в вухах, тобто мікрофони розташовані у їх природньому положенні. Я записую цю частину відео за допомогою, власне, мікрофонів цих навушників. Я тут не буду застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, і тому цей фрагмент дасть вам уявлення, як звучить їх мікрофон.
Ну і говорячи про звук, я спочатку очікував, що я буду весь огляд жалітися на відсутність навіть aptX, не кажучи вже про LDAC, і буду там якось намагатися їх виправдати, але вони виправдовують самі себе. Завдяки гарному тюнінгу і, мабуть, якійсь долі цифрової обробки сигналу, вони дуже добре компенсують усі ці недоліки більш lossy кодеків, скажімо так. Особливо, наприклад, взагалі з iPhone AAC дає кращий результат, ніж aptX на багатьох Android-телефонах, не кажучи вже про LDAC. Але в цілому тут в нас також наявний гарний тюнінг. Мабуть, Noble використали їх досвід багаторічний, як все це скласти докупи. Ну і в першу чергу бас. Зазвичай, звісно, True Wireless навушники обрізають глибокі низькі частоти, але тут вони більш присутні, по-перше, через цифрову обробку сигналу, а по-друге, через те, що тут дуже гарний динамік, який підкреслює не тільки середній бас, але й більш глибокі його шари. Глибина все ж таки не максимальна, це все ж таки True Wireless моделька, але я не буду тут все згадувати про True Wireless, тому що просто тримайте це на увазі, ну, весь час повторювати це немає сенсу, бо дротові моделі, звісно, покажуть кращі результати за звуком. Тобто бас доволі глибокий, він коректно акцентований, Його немало, але й не забагато. І присутній цей глибокий бас, який додає ось цього відчуття плотності, відчуття гуркіту і всього такого необхідного. Це не басхедна моделька, хоча, якщо підкрутити еквалайзер, ви можете отримати доволі значну кількість низьких частот, але я не фанат сильно акцентованого басу, тому для мене нейтральна позиція максимально підходить, або навіть ще трошечки його знизити. І в цілому, завдяки гарному тюнінгу, нормальній роздільній здатності, низькі частоти тут виходять доволі універсально. Вони гарно себе ведуть із електронною музикою, і з чимось таким більш натуральним, там всілякими тими контрабасами, нижніми октавами фортепіано, теж вони поводять себе непогано. Звісно, насичення обертонами таке дуже базове, але все ж воно присутнє. І до того ж, не збільшують вони розміри цих інструментів, не намагаються зробити їх більш випуклими або більш рельєфними, ніж вони є насправді. Ну, але для прикладу, ні, це забігаємо наперед. Я взяв Daft Punk Lose Yourself to Dance. Вони теж тут зробили класну басову лінію, але теж бас приємний, такий рельєфний, але його тут не забагато. І ось воно дуже підходить манері подачі цих навушників, бо ви отримаєте смачний бас, але в той самий час приємну середину, доволі непогану уявну сцену, яка додає ось об'єму всьому цьому, і гарні перкусії, і всілякі там інструменти, які обертонами заходять у верхній регістр, трек звучить доволі приємно. Середні частоти переважно відіграються динаміком, і тому когерентність доволі непогана. Перехід від низьких частот до середніх, він непомітний, там немає якогось стику або щось таке. І в цілому поводять вони себе як нормальний динамік. Роздільна здатність гарна, не ідеальна, але гарна, немає зайвого фокусу на мікроконтрасті, тому в цілому навушники не різкі, не суперкритичні до запису, але в цілому на детальність тут скаржитись не приходиться. Вони трохи підкреслюють динаміку, але це звучить теж смачно, тому що отримаємо підкреслені емоції і взагалі все, що <laughs> більшість людей полюбляє. Є невеличкий акцент на верхній середині, ну це теж, мабуть, доволі очікуваний крок. І що вони ще добре роблять, це вони гарно будують уявну сцену. Не знаю, чи то завдяки цьому цифровій обробці сигналу, чи просто завдяки якомусь акустичному тюнінгу, але сцена більша за середню завширшки і трохи більша завглибшки, але є ось таке відчуття об'єму, повітря між усім цим, тобто є приємний обсяг. Ну і прикладом в нас тут буде Helloween Time.
Не найвідоміша з пісень Helloween, але мені вона суб'єктивно дуже подобається. Коли я був тінейджером, мені подобалася ця обкладинка, звісно. Ну і тут взагалі класний альбом, один з моїх найулюбленіших, а цей трек — це взагалі такий собі маленький прихований шедевр, тому що тут куплети, тут така повільна музика з перкусіями, які відіграють годинник, який показує плив часу, і такий медитативний бас, такий, який туди-сюди прокочується, задаючи ось весь цей ритм. Дуже об'ємний вокал з багатою кількістю всіляких ефектів, і все це звучить дуже як епічно. Але потім в нас такий різкий вибуховий куплет з важкими гітарами, повним потенціалом вокаліста. Ну, тобто всі знають Helloween, чому вони відомі. Ну, тобто такий дуже-дуже хеллоуінівський підхід до балад і, мабуть, одна з моїх найулюбленіших, або сам найулюбленіша. Хоча Light the Universe теж дуже-дуже гарна. І ці навушники завдяки гарній середині, вони добре відіграють і ось цю повільну частину, і ось ту швидку і трохи важку. Тобто вони балансують непогано все це. І верхні частоти, ось тут помітно, що використовується якийсь гарний ресивер, тому що, по-перше, він трохи маскує дуже середню протяжність завдяки тому, що там додає щось трохи від себе. І також він дуже добре відіграє атаки затухання, роблячи звук верхніх частот не таким легковажно повітряним, як зазвичай арматури. Тобто в нас тут більш добре розподілена вага і в цілому гарна деталізація верхніх частот. І знов-таки вони, звісно, тут немає там якоїсь шаруватості або там то верхніх-верхніх обертонів, але в цілому базові обертони дуже реалістичні, і це, мабуть, теж додає свого ефекту до побудови уявної сцени. І прикладом в нас виступає якраз трек, що я проспойлерив на початку, це Eleanor Rigby від Beatles. Ремастеринг версія, тобто тут ось ці струнні інструменти на початку, вони звучать дуже приємно, і в ході ремастерингу їм додали трошечки ось цих верхніх обертонів, і ці навушники відіграють доволі приємно все це. Багато, в тому числі завдяки тому, що вони тут збалансовані. Вони трохи акцентовані, щоб скомпенсувати бас, але не занадто, щоб бути якимись надрізкими. Тобто скрипки звучать так доволі верхньочастотно, але не ріжуть слух. Ну і якщо казати про порівняння, вони доволі добре попадають ось в цю цінову категорію. Тобто за звуком вони ближче до топового сегменту і випереджають, там, скажімо, Liberty 3 або там, що в нас ще було, Technics. Тут такий більш витончено відтюнінгований звук, більш емоційний, динамічний, експресивний. Але, наприклад, там на Sony, ну, окрім там їх технологічних переваг, вони більш збалансовані, більш універсальні.
Особливо, якщо покрутити якісь налаштування. Ну, а що там у нас ще є? Наприклад, Sennheiser, вони трохи більш нейтральні, вони прям як дивляться в бік більш нейтрального звуку. Ну, а Bose ще більш нейтральніше, з більшим фокусом на мікроконтрасті. І топовий Focus Pro я не тестував, але порівняно з Falcon ANC, завжди намагаюся сплутати. Тут помітний крок вперед завдяки ось цьому відчуттю більшого реалізму. Тобто я не знаю, чи на Falcon їм потрібно зробити знижку, чи взагалі ця модель канібалізує її, але взагалі вийшли в Noble гарні навушники для тих, хто полюбляє такий не зовсім моніторний звук, а більш ефектний. Ну і на додачу там базовий набір сучасних можливостей, типу непоганого мікрофона, шумодава і всього такого іншого. Дякую вам за увагу.